Аби добре працювати, треба добре відпочивати. Це як ніхто інший розуміють перші помічники єврочемпіонату. Хлопці та дівчата у жовтих футболках не лише стежили за європейським футболом, а й собі організували змагання. Футбольна лихоманка дійшла і до них. Люди, які щодня допомагали організовувати у нашому місті Євро двадцять дванадцять, також, як виявилося, фанатіють від футболу. В ейфорії після проведених євроматчів львівські волонтери також вийшли на поле із м'ячем. Першими у двобій вступають дівчата. Їхня гра, можливо, не зовсім правильна стратегічно, однак емоційна та захоплива. Кожен гол у прекрасної статі – це радше щасливий випадок, аніж продуманий хід.
Якщо постійно працювати, то все вийде. Трошки важкувато, тому що цим не займалася. Я думаю, це цікаво, як для нас, дівчат.
Та для нас це дуже цікаво, це дуже позитивно. Тут дуже класно можна провести свій час, ну і заодно позайматися спортом. Ну, ми сьогодні прийшли попробувати, ну але вже з перших хвилин нам це дуже сподобалося. Ми думаємо, можливо, і надалі будемо продовжувати.
До участі у цих змаганнях зголосилась більшість волонтерів. До першої гри готуються серйозно.
Команда складається з чотирьох гравців, троє в полі, один на воротах. І буде п'ять команд, які будуть почергово мінятися між собою. І, відповідно, загальна кількість перемог будемо визначати переможця. І у нас планується вже двадцять дев'ятого числа як вечірка, і там буде відбуватися нагородження наших переможців.
Гра одразу ж показала фаворитів. Рахунок розмочили з перших хвилин. І голи посипались у ворота суперників як горох.
Команда в нас збудована, тренування в нас були. Волонтери – це завжди позитивні люди, позитивний футбол, позитивне все.
Ви скільки забили голів?
Ой, ну всім точно.
А кінцевий результат вразив усіх – одинадцять один. Добре попрацював і воротар.
У нас добре зіграна команда, у нас захист працює. Ворота я захищав приблизно три рази, один раз не зміг захистити. Ось і все. Просто вдала гра команди.
Наступна гра подарувала публіці врівноважені та продумані два тайми, які закінчились нічиєю. Гравці причину такого рахунку розуміють.
Ну, в принципі, бігли вперед і назад не завжди поверталися. Або прибігали і там вже гол був. Ну, в принципі, у нас було двоє нап... двоє напад, один захист стояв. Ну, так, в принципі, атака завжди була.
А вже наприкінці місяця на волонтерській вечірці переможці усіх спортивних конкурсів отримають свою нагороду. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.